Про те, що американські акції дуже сильно просіли за останні дні. Політика Трампа обвалила американський ринок акцій. Як бачимо, ринок С Ш А червоний і він падає. А з такими темпами Трампу і до імпічменту недалеко. А ось тут, друзі, дуже серйозно. Політика Трампа, яка колись обіцяла велике відродження американської економіки, тепер призводить до падіння ринку. Інвестори явно не в захваті від того, що відбувається. Падіння ринку акцій – це завжди сигнал про те, що щось ну, явно йде не так. У випадку з Трампом це може бути наслідком його суперечливої політики, яка викликає невпевненість серед бізнесу та інвесторів. Але чи дійсно може це призвести до імпічменту Трампа? А я думаю, ні. Імпічмент – це складний процес, і для нього потрібні серйозні підстави. Тут другий важливий момент – це економічна криза, і якщо вона поглибиться, то тиск на Трампа з боку громадськості та політичних опонентів може значно зрости.